У нашої спеціальної кореспондентки у Брюсселі Яни Котик. Вона на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Яно. Про закупівлю снарядів якого калібру йдеться? Розкажи нам.
Вітаю, студія. Мова йде про артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Євросоюз приділяє найбільшу увагу саме цим артилерійським боєприпасам, оскільки, зважаючи на хід війни в Україні, на посилення бойових дій, тут у Євросоюзі вважають, що ці боєприпаси є вкрай необхідними, і сум-, і сам, саме цьому обговорюють саме цей тип боєприпасів. Студія.
А де будуть брати ці боєприпаси? Адже відомо, що в Європі дефіцит певних калібрів. Чи маєш ти таку інформацію?
Верховний представник Євросоюзу Жозеп Боррель закликав виділити кошти на боєприпаси для України з Європейського фонду миру. А, імовірно, частину також Україні передадуть країни-партнери, але схему остаточно планують обговорити на неформальній зустрічі міністрів оборони Європейського Союзу, яка відбудеться сьомого березня у Стокгольмі. Відомо, що Боррель, Жозеп Боррель запровадив країнам Європейського Союзу дуже вигідні ставки щодо відшкодувань витрат до майже дев'яноста відсотків в разі, якщо поставки боєприпасів Києву будуть надані вчасно і досить швидко. Також верховний представник Євросоюзу Боррель наголосив, що Європа має робити усе і дуже багато сил приділяти саме розвитку оборонної сфери, зважаючи на темпи війни, які зараз відбуваються в Україні, тому це вкрай важливо. Студія.
Дякую, Яно. Це була Яна Котик з Брюсселя. Дякую.